Перші кроки почала робити місяців в 11. Ось так вона навчається зараз ходити.
29 березня Златі виповнюється рік. Вона народилася передчасно, на сьомому місяці вагітності, розповідає мама Єлизавета Миколенко із Кропивницького.
В терміні 28 тижнів з вагою 640 грамів і 32 сантиметри. Виходжувались ми в перинатальному центрі, лежали ми 2,5 місяці. Дуже переживали, чи виживе дитина.
Говорить, додому Злату виписали із вагою 2 кілограми 300 грамів.
Ніяких проблем зі здоров'ям немає. Звісно, що до 6 місяців ми стояли на обліку у окуліста, у невролога. Також кожного місяця відвідуємо педіатра. Вона розвивається, як всі звичайні діти, нічим не відрізняється, ну хіба що вагою, що вона чуть трішечки менша, ніж діти в рік. 9-10 має бути, а зараз вона 7.
Дітей, які з'явилися на світ раніше своїх термінів, виходжують у відділенні реанімації та інтенсивної терапії обласного перинатального центру, розповідає лікарка Туріне Омарова.
Передчасно народжені дітки – це дітки, які народилися з терміном вагітності від 22 тижнів до 37 тижнів.
Зі слів лікарки, нині у відділенні шестеро передчасно народжених дітей. Дарина найменша. З'явилась на світ 17 лютого з вагою 600 грамів. Нині важить кілограм і 100 грамів. Виходжують і лікують дітей в кювезах. Це прилад, який підтримує температуру, вологу і кисень для дитини. Показники стану здоров'я моніторять цілодобово.
Тут тепло, волого і темно. Тут створюються умови, наближені до внутрішньоутробного перебування, так як у животику у мами у діток. Тут є температурний датчик, і він регулює температуру тіла дитини. 36,6, 37,5 – це норма.
Торік у перинатальному центрі 189 немовлят з'явилися на світ передчасно. 22 з них були вагою від 500 грамів до кілограма, розповіла керівниця центру Тетяна Мітєва.
Відбулися за 24 рік 1557 пологів. Народилося 1570 дітей, тому що двійні були 10,5% передчасних пологів. Це стосується пологів, які починаються з 22 тижнів і до 37 тижнів. В Україні ще ми не маємо відсотка за 24 рік, але відсоток за попередні роки коливався від 9 і до 12%.
Говорить, за майже 3 місяці цього року в перинатальному центрі 48 дітей з'явилися на світ передчасно.
Ми працюємо з 2012 року. Ми були перші в Україні Кіровоградський перинатальний центр. Тільки з початком працювання Перинатального центру дітки з вагою від 500 грам мають шанси, гарні шанси і підлягають обов'язково реанімаційним всім мероприємствам, мають шанс на життя і на якісне життя.
За словами лікарки, залежно від ваги, виходжування передчасно народжених дітей триває від 1 до 4 місяців. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.